Валерій Дьордяк – митець, коваль, художник, а також засновник та власник мистецького простору “Valeri”. Привіт, Валер.
Доброго дня.
Рада знайомству.
Я також.
Для проєкту Rikka Art ти виготовив ручку на двері, на центральні двері входу в ресторан «Лугош». Ти поєднав метал з матеріалом виноградної лози. Це такий арт-об'єкт. Також виготовив конструкції металічні для винної кімнати, кріплення для арт-об'єкту на другому поверсі ресторану. Як виникла ідея створити саме таку ручку?
Ну, сама по собі ідея сама навіялася тим назвою Лугош.
Так.
Лугош то є по-нашому, по-закарпатськи, то виноградник домашній. Під Лугошем є дуже популярно якісь кафетерії, ще щось. Но Лугош, я думаю, що інакше й не могло бути.
Так.
Кроме того, там би якась хай-тековська або лофтовська ручка не підійшла.
Хто був ініціатором цієї ідеї? Ви працюєте разом з дизайнерами, Михайло теж вносить свої корективи.
Так. Так.
Як це все народилося?
Ну, я думаю, що Михайло, по-моєму. Я от не пам'ятаю, але не моя ідея точно, от чия або дизайнер, або Михайло.
Бо довго велися перемовини і врешті-решт визначилися саме з цим.
Так. Спочатку була ідея зробити ручку з металу повністю.
Так.
Тобто виковати імітацію лози. Але воно було все одно імітація. А так, да, Михайло настояв на тому, що воно неприродно і природньо, от коли є сама природа, вона вже творець ліпший за нас.
Так.
Я просто взяв ту природню лозу, забрав лишнє, додав металу, ну, для того всього, і вийшло таке щось файне.
Так. Файне.
<laughs>
Сьогодні відбулися зйомки процесу створення цього арт-об'єкту.
Так.
Розкажи, будь ласка, поетапно про процес створення ручки.
Сам процес. Ну, сам процес цікавий. <clears throat> Саме складне вибрати кусок тої лози. Тобто я набрав як багато різних варіантів лози і відсік лишнє.
Так.
Ну, коротше, як Мікеланджело.
Окей. <laughs>
<laughs> Він брав кусок глибу металу, відсікав лишнє, получалися шедеври. Так само приблизно, може не так, але <laughs> дуже похоже. Я взяв якусь корягу, непонятно яку, красиву вже, і відсік лишнє, і додав ще метал, який держить, який робить функціонально правильну ручку, щоб люди могли за нею держатися. Далі я то все заворонив метал. А саму лозу я покрив спеціальним розчином, по-перше, від різних корозій, від різних жучків, від різних. І в кінці А пішла, ну, вона називається байц, або тонування самого дерева, трохи я її затонував і маслом вскрив, спеціальним таким маслом для дерева.
Що було найскладніше в поєднанні цих двох матеріалів, виноградної лози і металу?
Складності не було, тому що коли цікава ідея, цікава робота, то воно просто співає. Коли я роблю, я співаю в душі, моя душа співає.
Чи була якась концепція або символіка, яку ви вкладали в цю ручку?
Символом якогось такого краю, де винні традиції. А Закарпаття одно із таких традиційне виготовлення вина у нас притаманно нашому краю. І лоза, вона є, можна сказати, символом, так, символічна в цьому регіоні.
Символічною в цьому регіоні. Так.
Її можна розкручувати багато, но сама структура тої лози, природа, матінка, зробила таку красу, що то повторити, я думаю, мало хто зможе.
Взагалі, Лугош, звідки виникла назва цього ресторану? Назву вигадав мій чоловік, це була його ідея. Лугош – це місце сили закарпатців.
Угу.
Традиційно під Лугошем відбувалися всі знакові події в місцевих жителів. І крестини, і дні народження, похорони, всі тусовки, гостини, як у нас кажуть. То Лугош – це таке місце гостинності закарпатців. І я сподіваюся, нам в майбутньому вдасться показати всім саме закарпатську гостинність, давати належний сервіс, смачну їжу, гарне смачне вино, в тому числі і місцевих виробників. Як ви бачите цей арт-об'єкт, ручку? Це як частина архітектурної композиції чи як окремий арт-об'єкт?
Ну,
Бо двері самі по собі, вони теж виготовлені з амбарної деревини, і вони теж є як окремим арт-об'єктом.
так. Ну, двері, я коли переклав ручку, коли примірка була, то я сказав сам собі, і хто стояв біля мене, що я хочу теж такі двері домов.
Так. Так.
Тобто, я думаю, я цим сказав про все, що двері взагалі дуже шикарні, вони є як арт-об'єкт, можна з повною відповідальністю говорити. Ну, я думаю, що ручка теж як арт-об'єкт, але воно має бути в парі і одне другого доповнювати.
Який етап роботи для тебе є найприємнішим? Розжарювання, охолодження металу, фініш, кінцева обробка. От особисто для тебе, що найбільш приносить насолоду?
Ну,
Можливо, взагалі початок ескізування.
саме інтересний момент, от коли вона рождається, коли от люба робота, любу, яку я творчу роботу питаюся, чи в живописі, чи в металі, чи я вітражами займаюся, мозаїкою, вона от коли рождається, от як дитина в жінки, я так думаю, я не рожав, не знаю, але от коли в голові вона, я її вже бачу.
Ага.
Я можу потім внести якісь корективи, але вона мені може приснитися.
Процес візуалізації тут.
Так, візуалізації тут.
Так.
От то є самий цікавий момент для мене. Потім воно технічно вже робиться, і теж насолода є, тому що я, в принципі, попадаю в таку якусь медитацію, я коли працюю творчо, я не маю вимір часу, або не маю якісь ограничення. Колись я курив, то я бачив, скільки я сигарет накурив.
Так.
Зараз я не курю вже давно, але розумію, що я в такому медитативному стані, коли я творю.
До речі, колись моя донька сказала мені цю саму фразу, вона займається живописом, і вона сказала наступне, каже: мам, коли я в процесі малювання, для мене наче зупиняється час, я не спостерігаю, як він, я тут в моменті не спостерігаю, як він спливає. Розкажи, як ти розпочав цей шлях у ковальстві? З чого все розпочалося?
Дуже цікаве питання. <laughs>
І, можливо, пам'ятаєш свій перший виріб?
Да, далекі 80-ті, після 8 класу, 14 років я йшов поступати в Ужгородське училище прикладного мистецтва.
Так.
І в нас був керамзавод, і я ходив на стажировку на керамзавод до гончара, я планував бути керамістом.
Так.
Тобто я вмію гончарити, вмію тоді, тепер вмію. Я був готовий на кераміку. Я подав заяву на кераміку, і в останній момент я переписав заяву на метал.
У зв'язку з? Чому? Що вплинуло?
Ну, були питання, там було багато відмінників, у них там, ну, такі моменти, що я переживав, що я не поступлю із-за того, що я не відмінник, а я ударник. Тобто в мене не було 15 балів, ну, то така своя кухня.
Так.
Але я рахую, що не важно чому, важно, що я зробив такий шаг. І коли я закінчив училище, <clears throat> я потім служив в армії, пішов у Львів, в Київ, а неперспективно було. Тобто метал, обробка металу, що, ну, думав, може, ювеліром, там, може, ще, ну, тобто, ну, якби зовсім не перспективно. І ходив, я відкрив кузню, майже першу в Хусті, я вже не пам'ятаю, чи була до мене, я думаю, що перша. І Я предлагав різні ці набори на камінні набори, тобто забор або ще щось, художня ковка даже, ну, я показував, от чеська ковка там, або якісь картинки, щось я показував, ну, люди не восприймали. І ну якось так пішло, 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 і потім бабах, і бабахнуло. І бабахнуло так, що бабахнуло. <laughs> І на нині, ну, вона теж, наша мода міняється, але ковані варіанти, які можуть оголений метал, якщо він прокований, простояти під небом 100 років, він вартий того, щоб ним займатися.
Я підготувала для тебе бліц і очікую коротких відповідей на коротке запитання.
Угу.
Метал чи вогонь?
Вогонь.
Виноградна лоза – це про...
Про ситуацію в душі.
Окей. Улюблений інструмент у майстерні?
Молоток, клепач по-нашому.
По-нашому клепач. Що вас надихає більше? Природа чи архітектура?
Жінки.
Клас.
<laughs> Музи.
<laughs> Музи. Музи. Ідеальний час доби для роботи з металом.
Рано.
Тиша чи музика в майстерні?
Музика в майстерні.
Коли щось не виходить,
Я відкладаю і роблю друге щось.
сила чи точність?
Точність.
Найкрасивіший метал?
Серебро.
Що важливіше, ідея чи форма?
Ідея.
Ваше ставлення до іржі?
Корозія.
Коваль – це більше митець чи ремісник?
Ну, коваль, він і митець, і ремісник. Тут таке спорне питання. Я митець.
Що робить вашу ручку унікальною, яку ви створили для нашого простору?
Моя майстерність, я думаю.
Мрія, яку хочеться викувати.
Викувати. У мене є мрія по живопису, покувати щось я не готовий сказати, а от я мрію намалювати запах квітки, написати.
Запах квітки.
Можна і викувати, я думаю, запах квітки. <laughs> Але от така мрія в мене є, котра мене ще не здійснена.
Так. Ще не народилася. Якщо не коваль, то
Митець
у кожному нашому митцю я задаю одне й те ж саме запитання, яке є основним в нашій програмі. Що таке мистецтво? Це насправді, з однієї сторони, це легке питання, а з іншої – філософське. І відповіді, які дають митці, надзвичайно цікаві. Як кожен митець підходить до цього. Тож, що таке мистецтво?
– то стан душі.
До речі, такої відповіді ще не було. Були різні, але
Мистецтво то лише стан душі, воно інакше не може бути. То. Люба людина при народженні, вона вже поцілована Богом, і вона має талант. Люба, кожна людина. Як його вже розвиває спочатку батьки, і як він розвивається, та людина, то вже друге питання. Але всі люди одинакові при народженні, немає ліпших, немає худших, всі талановиті.
головне віднайти цей свій талант.
Да, головне знайти себе в тому і робити в тому напрямку, і робити якісно. І результат точно буде.
Чи відчуваєш ти себе частиною культурної ідентичності простору, який ми створюємо в Rikka Khust?
Ну, думаю, що да, то скорше питання не до мене, то скорше питання до публіки, яка буде потім бачити ці всі роботи і оцінювати.
Розкажи, будь ласка, про свій арт-простір. Це такий дуже затишний простір, який тобі вдалося створити у нашому маленькому містечку. Ти там навчаєш діток, проводиш різні уроки, майстер-класи, зібрання. Там можна побачити багато цікавих творчих робіт, арт-об'єктів. Як зародилася ця ідея і як ти втілював її в життя?
Ну, ця ідея давно вона літає. Я з 2000 року є керівником Народного творчого об'єднання «Митець Верховини». І в нас, в принципі, були галерейні приміщення, де ми збиралися, де ми і майстерня. І, на жаль, так сталося, що вони закриваються, ці майстерні.
Так.
І вона, в принципі, сталося так, що я мусив десь переїжджати. Ну і от так вона вийшла, але мрія була завжди таке зробити затишне, красиве, де можна молоді прийти, показати себе, де можна прийти просто чарку кави випити у колі друзів, обговорити якісь творчі ідеї.
Обговорити якісь ідеї.
Ми збираємося там час від часу, я стараюся робити всякі виставочні варіанти, хороші, персональні виставки. Проводимо також і музикальні вечори.
Чи як ти особисто надихаєшся? У вас, у творчих людей, нема натхнення, нема творчості. Де особисто ти надихаєшся?
Просто не треба себе шкодувати, я думаю. А муза завжди літає, вона все є. Просто є лінь, є ще щось, є Ну, є дуже багато факторів, що художник не хоче працювати і каже, що нема натхнення. Натхнення все є, просто треба працювати.
Це таке виправдання, так?
Да.
До речі, один з митців нашого проєкту сказав ці ж самі слова, що і ти, що у творчої людини це безкінечний процес.
Так.
Ідеї ніколи не закінчуються. Головне – дисципліна і головне не піддаватися от цій от думці.
Я рахую, що творчі люди взагалі щасливі люди, тому що вони, виходячи, тобто в них пенсії ж немає, поки є руки, поки є очі, ноги, тому що дуже багато художників пише ногами із-за якихось проблем інвалідності або чогось.
Так, так,
І до смерті в нього є чим зайнятися. До смерті, тобто до самого кінця, якщо він може держати кісточку любим засобом, він буде щось робити, буде писати, буде творити, буде витворяти, але буде щось робити. Тобто скучно йому не буде однозначно, якщо він творець і не лінтяй.
так. Недавно прочитала фразу, що таке щастя. Там було написано, щастя – це коли поєднується і любов, і улюблена творча робота. Таку людину можна назвати щасливою.
Ну, любов, я рахую, що то є дар Божий, то є чувство, яке у нас, у Homo sapiens, тільки у нас є найцінніше.
Найцінніше. Так.
Да. Без любві немає нічого.
З любові створюються найкращі речі.
Любов, починаючи любов до мами, кінчаючи любов'ю до вітчизни, людей.
Людей, улюбленої роботи.
От я кожен день дякую Создателю, дякую всім, я всім можу сказати, що я вас люблю і не буду того ганьбити слова.
Так.
То для мене нормально, естественно, і то є моє.
Угу.
І я щасливий від того, що я можу все сказати. Дуже многі люди, особливо батьки, своїм дітям не кажуть, що вони їх люблять. І так.
Вміння виражати емоції. Добре. Що б ти побажав початківцям, які хочуть займатися куванням? Яку б ти їм дав пораду?
Ну, вчитися по-любому, без знань кувати не будеш. Ну, по-перше,
Тобто ти вважаєш, що будь-який талант і будь-яке бажання треба підкріпити обов'язково знаннями.
так. Технічно ковати може, в принципі, можна і слона навчити, ну, образно говоря. А от создати ковку, от це вже вміння. Тобто треба бути художником внутрі. Тому що може бути коваль, от ми говорили, що є які ковалі, може бути коваль, котрий ремісник, котрий знає ковати підкову і все.
Так.
Він коня знає підковати, і він нормально, і все. А от придумати підкову з якимись кренделями або ще щось, от то вже є мистецтво.
Що відрізняє хорошого коваля від не дуже?
Характер.
Характер.
Ну і вміння, ну, понятно, вміння. Тут майстерність
Минулого разу, коли ми відвідували твою кузню, ти показував цей експеримент з сірниковою коробочкою.
сірника.
Розкажи про це. Це трохи десь на межі жартів, гумору, але...
Ну, і... Так. То жарт такий ковальський, що хто вміє молотом закрити відкриту пачку сірників і не розчавити її, то він вже щось достиг.
Так. Це про тонкість роботи, так говорить?
Ну, про чувство удара молота, про синхронність молота із матеріалом.
Так.
Колись до молотів, якщо брати дуже давні часи, був молотобоєць.
Угу.
Був здоровий мужчина, хлопчина обично, він брав молот і бив туди, куди показував коваль. І, до речі, там розмова ціла, там ціла пісня. Коваль вмів розмовляти молотками, звуками з молотобойцем. То вони в парі були як дует. І, в принципі, хто розумів мову ковальську, він розумів, що треба повернути, треба вдарити там, треба вдарити тут. Тобто не словами, а звуками і жестами. І там ціла музика, там, якщо брати, там от десь барабанщик, да, ну, навіть такий ритм якийсь, цікавий ритм був.
Яка азбука Морзе, наче. Розкажи про себе як про художника.
Ну, малювати, да, бо художники не малюють, а пишуть, а малювати в дитинстві я все малював, звідколи себе пам'ятаю, в школі, в садіку майже теж, ну. І отак от став художником.
Що ближче, художник чи коваль все ж таки?
<laughs> А в мене немає різниці. Я дуже люблю займатися різними справами. Я роблю і ковальство, і мозаїку, і поєдную. Дуже люблю поєдну, синтезувати, іменно синтезувати. От як тут у нас синтез, де дерев'яного чогось лози, вона ж дерев'яна, і метала. От так я вітраж дуже-дуже добре поєднується з металом. Мозаїка, взагалі бомба, така, там можна такі робити всякі штуки з ковальством.
Чудеса.
І, ну, це балдеж. <laughs>
Валер, дякую тобі, що ти долучився до нашого проєкту, що створив для нас такі гарні арт-об'єкти і не тільки, закрив нам питання функціональної ковки, створив місце, де будуть красуватися різні види найсмачнішого вина. Дякую тобі за це. Бажаю тобі невичерпної енергії, бо енергія – це є мистецтво.
Так.
Хай народжується в твоєму серці, в голові разом гарні ідеї, цікаві візуали. Бажаю тобі вдячних учнів. Це дуже важливо, щоб ти свій досвід, знання передавав молодому поколінні і успіхів тобі у всіх починаннях. Спасибі.
Дякую, дякую.
Підписуйтесь на канал, а також залишайте коментарі, що мистецтво означає саме для вас.